Всім доброго дня! А сьогодні у нас будуть різні срібні прикраси, щось, що незвичне, не таке, як завжди. І хочу почати з браслетика, з дуже красиво, зараз перевірю, довжина 18,5 або 18. <clears throat> Ось такий браслетик. Тут раух та ось такий кварц вишневого кольору. Дуже красивий. Така штучка. 1050 гривень вартість. Ось так на руці буде виглядати. Він має різні намистинки. Або можна зробити кольє. Я вже помітила, що я завжди <laughs> кажу, що можна зробити кольє. А що в мене на днях був тоненький чокер, зараз таке носять, от якби тоненьке щось додати, було б уже кольє. От такий браслетик. 1050 гривень вартість, але зап'ястя має бути до 17,5. Ось ці намистинки, цей раух більш прозорий. Він як світло-світло такий, світлий, світло-коричневий, а цей трошечки темніший. А цей такий ягідний. Ось такий браслетик починає наше відео. Далі сережечки італійські. Так. Не можу зрозуміти, як їх цей такий незвичний вони мають замочок. Угу. Ось такий. Він відкривається як кільце і так само закривається, як конго, точніше. Ось такі. Вони буквально 4 грами вагою з алмазними гранями. Ці штучки, вони такі позолочені, як ніжно-ніжно-жовтого кольору. Об'ємні, вони більше об'ємні. Не знаю, можливо, крючечок тут би був зручніший. От. Вони мають, не знаю, видно вам, які вони, треба, напевно, було одну сережку показати. 6 см довжину. Так, і ось такими зірочками складені. Пробу мають, але хоча й не чітка.
Срібло 925 проби. Ось такі. Далі 6,5 грамів ось така каблучка з малиновим красивим агатом. Типу як спіралька, чи змійка, чи спіралька, я не знаю, як правильно сказати. 16,5 розмір. Маленька вона така, ось така. Індійська, 1100 гривень вартість. Повністю 3 см, камінчик десь 11 мм. Ось такий має красивий градієнт. Ну, малиновий агат, в принципі, колір насичений, але, бачите, цей більш насичений, цей світліший, як рожевий кварц. Далі каблучка в розмірі 18,5, тут сіра красива перлинка. 1300 гривень вартість. Просто сама перлинка сірого кольору 12 мм. Далі каблучка ось така, вагу має 10 грамів, 1400 гривень вартість, 17,5 розмір. Ось так вона всередині, це марказіти, 10 грамів. Далі у розмірі 17,5, 17,5, ось такі красиві аметисти, 2850 гривень. Реально крутий набор. Насиченого кольору аметисти 11 мм. Тут срібло без покриття. Ну, в принципі, у нас сьогодні все, немає родію, окрім сережок позолочених. Далі ланцюжок змійкою приблизно 43-44 см, Італія, 950 гривень. Ось такі мають, типу як зміїний візерунок, чи як його обізвати. Такий м'який ланцюжок. Ось така зміюка.
Далі дивакуваті трошки сережки вагою 12 грамів, 1800 гривень. Ось такі горгони, кліпси, вони притискаються. Також срібло, у нас сьогодні все срібло, нема нічого біжутерного. Ось так всередині. І друга. Мені здається, що вони досить <laughs> досить міцно тримають. Не знаю, чи не будуть вони давити у вушко. На мені сережки, які ще важко знімаються. Ну так, якщо з краю, ніби і не дави. Але вони ще мають триматися. От. Це, можливо, більше для тих, у кого немає проколів. 15 міліметрів. Вони такі об'ємні досить. Ну і вага по 6 грамів кожна, можна сказати так. Наступні сережечки вже будуть полегше. Тут 7,2 вага. 1700 гривень вартість. Тут ось такі слоники, візерунки, але вони всередині пусті. Вони такі легенькі. Здається, що чути. Слоніки такі красиві, виглядають такі в індійському стилі. 21. Ось такі сережечки. Далі кольє 66 сантиметрів. 66 сантиметрів, 19 грамів. Ось такий ланцюжок з такими намистинками. Італійське, без покриття. 66 сантиметрів, не знаю, ніби і можна його в два рази обернути навколо шиї. Чи буде це зручно? Ну, якщо тоненька шия, я думаю, так чи ні? <laughs> Чи це наскільки вона має бути тоненька? <laughs> От. Але я точно можу сказати, що його, якщо в повну довжину носити, можна вдягати через голову і не чіпати замочок. В принципі, це, мені здається, зручно. 19 грамів, 2000 гривень вартість кольє.
Далі браслетик 13 грамів вага, довжина 17,5, 17,5. Тобто це на зап'ястя, ну от 16,5 це максимум. Так, зараз ще раз перевірю, тут його трошечки не так легко подивитися по довжині, бо штирьок заходить, ну, 17,5 я бачу. 17,5, не враховуючи ось ці штучки, які в нас закриються. 13 грамів, 1500 гривень вартість. Тут білі фіаніти. Такий замочок. Позаду є кілька клейм. Ось так зроблений. Так, це на маленьку руку. І є прямо на велику. Схожий замочок тут буде. Як його мірять? 20,5 довжина. От це не більше, не менше, 19, 19,5 зап'ястя. Він може бути чоловічий. Ось такий масивний. Тут є ще клейма лазером нанесені, погано їх видно. От, щоб ви знали. Так, ще раз дивимось. Ось таке цікаве плетіння в нього. І таким чином. Ага, я вже не тим боком. Так, трошечки набік, значить. Вставляється оця штучка незручно. 3000 гривень вартість браслету. Такий масивний. 27,5 грамів вага. І ще у нас буде браслетик. Трошечки я не все хотіла, не все показала, що хотіла. Так, цей у нас 2200 гривень. Ось таким чином замочок. Зараз по зап'ястю подивимось. В принципі, на маленьку руку, то він буде вільний.
17,3 вага браслету, 20 сантиметрів, це на зап'ястя 18 або 19. Ось з такими штучками. Просто срібло, в принципі, ніяких елементів, нічого такого додаткового. Ось так буде на руці. І ще сьогодні це в нас буде останній браслетик у цьому відео. Довжина, в принципі, можна регулювати до 19 см, але 17 грамів вага, ось такі пусті всередині трояндочки, от схожі на наших слоників. Ось так лягають на руку. Ось такий браслетик, 3000 гривень вартість. Так, значить, ще трошечки прикрас різних у нас ще буде на друге відео. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. Поки так світе сонечко, то треба погуляти. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.